Українці масово пересідають на електрокари. Їх не зупиняє дефіцит електроенергії та відключення світла.
Якщо ми говоримо суто про місто, це досить комфортна історія.
Володіння електрокаром змушує водія шукати нові знання і заводити нові звички. І це є проблемою для новачків.
Якщо ти вже пересідаєш за кермо електромобіля, ти маєш трішечки і по-інакшому думати.
Чи дійсно переваги нового виду транспорту відчутно вагоміші за його недоліки? І чи можна заряджати ці автівки від звичайних дизельних генераторів? Назар Душенко – блогер. Він знімає відео про автівки, аби з'ясувати, наскільки вигідно і зручно на ньому їздити, як містом, так і на далекій відстані.
В теорії навіть можна по Україні їздити, якщо людина не їздить, скажімо так, дуже швидко. І, відповідно, якщо вона любить зупинитися там на годинку часу, поїсти і за той час зарядити електромобіль, тоді це кайф.
Щомісяця власниками нових електрокарів стають понад 3 тисячі українців. А загалом таких машин на українських дорогах вже більше 100 тисяч. Відрізняються вони габаритами, рівнем комфорту і запасом ходу.
Якщо ми говоримо в середньому, то це приблизно десь 300-500 кілометрів. Це сучасний електромобіль, який не по паспорту проїде ці кілометри, а дійсно в реальності.
Знайти у місті зарядну станцію можна за допомогою мобільних додатків. Вони дають інформацію про те, чи працює станція і чи не зайнята вона іншою автівкою.
Якщо ти вже пересідаєш за кермо електромобіля, ти маєш трішечки і по-інакшому думати, просто перевірити якусь інформацію. Якщо, наприклад, ця зарядка вона зайнята, є через 50 метрів інша.
Собівартість пересування електротранспортом залежить від потужності і стилю їзди. 100 кілометрів шляху на електрокарі середніх розмірів обійдеться в 15-20 гривень. Це якщо заряджати батарею вдома за приватним тарифом. Зарядка на публічній станції обійдеться дорожче. Але електромотор в будь-якому разі залишається дешевшим у використанні за двигун внутрішнього згоряння.
Якщо ви заряджаєтесь вдома, то це десь більше, ніж в 10 разів дешевше, ніж їздити на авто з двигуном внутрішнього згоряння. Якщо ми говоримо про вартість швидкісної зарядки, а там найвища ціна, то це приблизно дешевше в 5-6 разів.
Власникам електрокарів, які стикаються з проблемою тимчасового відключення світла, краще почекати вікно для зарядки батарей, бо заряджати електрокар від генератора не варто. Точніше, така процедура є можливою, але вийде це надто дорого.
Мені здається, що це максимально виходить трохи дурна ідея, того що це вже тоді ми говоримо не про економію, а про якісь неймовірні витрати.
Більшість українських автомобілістів все ще зберігають вірність бензиновим та дизельним двигунам, але тенденції на ринку вже дозволяють експертам робити висновки і сміливі прогнози про те, що майбутнє все ж належатиме електрокарам.